Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні ми відповідаємо на питання наших підписників та глядачів, які цікавляться, які саме сорти огірків ми збираємося вирощувати в дві тисячі двадцять четвертому році. Отож, відповідаємо. Залишаємося вірними нашому любимому старому другу, вирощуємо його з дві тисячі шістнадцятого року. Це партенокарпічний огірок корнішон Арктика еф один, або його ще спочатку називали Арена. Його насіння можна було вільно купити у багатьох насінневих магазинах міста Ізмаїл. До речі, і зараз теж. Це південь України. У зв'язку з тим, що ми знайшли насіння свого любимого помідора Белфорт в інтернет-магазині Огороднет, то тут же вирішили заказати насіння і інших овочевих культур та огірків. І якраз у цьому магазині були два гібриди південно-корейської компанії Nongwu Bio. Наш любимець Арктика або Арена, та тут була новинка для нас – це Солют або Абсолют еф один. Тому купили насіння цих двох корнішонних гібридів. Вони по характеристиці, по характеристиці однакові, тільки Солют, Абсолют, нібито дозріває на декілька днів раніше. Арктика і Солют мають гарні характеристики. В першу чергу у огірків висока стійкість до таких хвороб, як несправжня борошниста роса, тютюнова мозаїка та фузаріоз. Рослини цих огірків мають короткі міжвузля і формують в кожній пазусі від трьох до п'яти огірочків. Спочатку, на початку сезону, коли ще прохолодні ночі, по одному, а потім, коли от тепло, вже настає тепло, тоді від трьох до п'яти огірочків. По характеристиці Солют Абсолют на декілька днів раніше достигає. Ну, ми побачимо, будемо спостерігати і розкажемо в наступному році. У дві тисячі двадцять третьому році вирощували поряд з Арктикою новий гібрид Северин. Спеціально вели спостереження до останнього огірка. Саме Северин якраз набрав найбільшу кількість голосів, коли ми розказували про Арктику і просили розказати про огірки, які вирощували наші підписники. От Северин набрав тоді більше трьох десятків голосів, і ми вирішили декілька насінин посіяли і вирощували декілька рослин.
І що ось е, така цікава історія з цими огірками. Спеціально вели спостереження до останнього огірка, до середини жовтня. З середини вересня перестали поливати та захищати від шкідників та хвороб оці сорти, ці всі рослини. Але Арктика трималася гідно, формуючи огірки навіть при, при нічних плюс три, плюс п'ять градусів, але це у нас теплиця з полікарбонату. До п'ятнадцятого жовтня на Арктиці наростали нові огірочки, хоча листя вже і в'януло. А от Северин тримався зеленим, але майже без огірків. Ось тому ми вирішили купити насіння Арктики знову та покращеного сорту цього гібриду Арктики, який називається Абсолют, південно-корейської компанії Nongwoo Bio. Чому нам подобаються ці огірки-корнішони? Вони дуже смачні. У огірочків такий насичений, яскравий, свіжий аромат огірків з дитинства. Дійсно, от як колись в дитинстві ці огірки ми хрумали, хрусти, хрусткі ці огірочки такі. Хрусткі огірочки не мають гіркоти навіть при високих температурах влітку. До речі, закриваємо їх і на зиму собі, і в свіжому вигляді дуже смачні. І врожайність з однієї рослини в середньому десь десять і більше кілограмів. Рослини, це з одної рослини, а у нас виходить на одному квадратному метрі ми вирощуємо дві рослини. Отож, як бачите, з квадратного метра двадцять та трохи більше двадцяти кілограмів огірочків. До речі, рослини регенеративного типу. Що це значить? Це значить, що на ліані огірочка нашого Арктики, як ми дивилися і спостерігали, після збирання врожаю формуються все нові та нові хвилі плодоношення. Практично до кінця сезону майже. Огірочки ростуть там, де навіть і немає ніяких виглядів, як ніби чудо, ніби казка. Знову і знову появляються ці огірочки, і не один, а декілька вкупі сімейками. Ось такі ми будемо вирощувати огірки в наступному році. Як бачите, нам сподобалися ці огірки. Южнокорейська компанія Nongwoo Bio гарно попрацювала над цими гібридами, і вони не уступають сьогодні голландським, а навіть ще й кращі. Отож, ми відповіли на ваше питання. На цьому ми завершуємо відео.
І бажаємо вам здоров'я, бажаємо гарного врожаю огірків, щоб ваші рослини дарили вам врожаї вітамінних плодів, радували вас своїм врожаєм, і у вас завжди був позитивний, гарний настрій. Тільки з таким настроєм можна вирощувати рослини, які будуть слугувати для здоров'я людини. Що ж, на все добре, бувайте здорові і до нових зустрічей на нашому каналі в нових же відео.